Вправи при плоскостопості та вальгусній деформації стоп. Е, Стаємо на сходинку двома ногами. Трошечки стаємо назад, ще назад, ще назад. Все, добре. Тепер нам потрібно поставити стопи трішки вужче. Як, ну, да. Стопи у нас знаходяться паралельно, носочки не розходяться в сторону або сильно всередину. Ми утримуємо п'яточками оцей м'яч, спускаємося вниз і піднімаємося на носочки, розвертаючи трошечки стопи назовні, от таким чином. Затримуємося на секунду-дві і повільно спускаємося назад. М'яч повинен постійно триматися між двох п'яток. Піднімаємося на носочки, розвертаючи стопи трошечки назовні. Стопи у нас постійно паралельні, носочки не уходять не на зовнішню сторону, не розвертаються, ні, ні всередину. Стопи паралельні. І ми розвертаємо назовні.